Проходжу біля одного будинку і побачила такі гарні квіти, хочу вам показати. Я знаходжусь у старій частині нашого міста Червонограду. Це старі такі будиночки, бачите, двохповерхові. Подивіться, який гарний кущ. Не знаю, на жаль, як називається. Дуже гарний. І запах такий, аромат іде від квітів. Так що люди ухажують за клумбами. Бачите, навіть дім такий пошарпаний вже, попадало, а клумби дуже гарні. Там далі рози. Земляки знають цей район, оце колишній кінотеатр на старому місті. Бачите, таке все обшарпане, страшненьке. Але нічого. Саме головне, щоб закінчилася війна і щоб був мир. Які рози гарні. Теж такі рози гарні, як намальовані. На старому місті є такий пам'ятник будівельникові, а я завжди гадала, що це пам'ятник шахтареві.